Ленточка только и спасла, что. А то б я открыл бы это, а там ничего нету. Я сбоку глянул, гараж полностью ушел в этот погреб.
Від гаража Валерія Смірнова залишилися лише двері. Свою вісімку чоловік забрав і поїхав на дачу, чим врятував транспорт. Збитки навіть боїться підраховувати. Розповідає, у 2014 році під час приватизації лише гараж оцінювали 64 тисячі гривень.
У меня все инструменты, ну, полностью все, и холодильник, и сварочный аппарат, и, ну, там, короче, все в яму ушло, под воду.
Члени гаражного кооперативу «Лабіринт» у трагедії звинувачують Полтава-водоканал. Розповідають, підприємство не ремонтувало тутешній колектор. Відтак вода і підтопила гаражі.
Раз щось вони там перекопали, два перекопали, потім сюди почали копати. Не можу зрозуміти, чого вони оце все роблять, а не роблять один раз капітально.
На такі запитання у Полтава-водоканалі пояснюють, колектор дійсно аварійний і ремонт проводили на окремих ділянках тому, що поміж гаражами великогабаритна техніка просто не може проїхати. Плюс деякі оглядові колодязі знаходяться безпосередньо в гаражах, до них взагалі немає доступу. Тутешні споруди побудовані з порушенням всіх інженерних вимог. Свого часу Київська райрада надала дозвіл на будівництво гаражів. Люди цим скористалися і звели споруди, але так і не отримали погодження від інженерних організацій.
Погодити дану площу земельної ділянки, оформити її цільове призначення і конкретно отримати дозволи в усіх зацікавлених інженерних організаціях, які експлуатують інженерні споруди. Це Обленерго, Полтавагаз, Полтававодоканал, Полтава Теплоенерго, які під землею мають свої комунікації, Укртелеком. Цього не було зроблено.
Відтак, подібної аварії під тиском на труби побудованих гаражів слід було чекати. Аби відтермінувати трагедію, підприємство проклало перекачувальну насосну станцію з тимчасовим поверхневим трубопроводом. Щоб нечистоти не виливалися поміж гаражами, труби під'єднали до цього оглядового колодязя. Але він не витримав тиску і переповнився. Вода, шукавши собі вихід, і підмила гаражі. Вони і завалилися. Далі вода проникла під сусідній ряд гаражів. Виливаючись через край, навіть деформували залізні ворота. Як результат, повністю знищені особисті речі, техніка та врожай.
Все було затоплено так під верх. Оце ж, виходить, ну, капуста повспливала, бочка повспливала, ця, що внизу у нас стояла бочка. І весь врожай починає від капусти, закінчується, он же і коляска, і дитяча кроватка, ну все повністю, весь врожай.
Нині вода із одних гаражів просочується до інших. Погреби глибиною до 3,5 метрів поступово наповнюються нечистотами.
Вон вода.
Пол метра, якщо не більше.
Не лише власники зруйнованих та підтоплених гаражів зазнали збитків. Євген Забишний розповідає, своїми діями люди заподіяли водоканалу колосальну шкоду.
На протязі 3 діб по Енгельса, наприклад, в цілодобовому режимі бригади працювали для того, щоб побудувати цю обвідну напорну лінію. Були закуплені матеріали додаткові в сотнях тисяч.
Нині власники гаражів встановлюють суму збитків і подають необхідні заяви. Після цього у правовому полі вирішуватиметься, хто понесе відповідальність за цю аварію.